Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона F P V-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
До тридцяти дев'яти зросла кількість потерпілих від ракетної атаки по Одесі. Серед них є четверо дітей, загиблих вже десять. Це е, семеро поліціянтів, медик та два місцеві жителі. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Близько опівдня російські терористи атакували місто балістикою з окупованого Криму. Ворог спрямував ракету в район житлової забудови та ділової активності. Пошкоджено кілька багатоквартирних будинків, університет, адмінбудівлю. На російський обстріл Одеси в телеграм-каналі відреагував президент, де наголосив, цитую, «Це не випадкові удари, це показові удари після дзвінків та зустрічей із Путіним, після усіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів. Росія показує, що її цікавить насправді тільки війна, і цей сигнал варто почути в усіх частинах світу, від залів, де зустрічаються члени групи двадцяти, до всіх столиць світу». Кінець цитати.